Слава Богу за Його присутність, за те, що Він відвідує нас тут, наповняє нас. Амінь. Е, уявіть, що ви позичили значну суму грошей, і та людина, у якої ви позичили, каже вам, що ти мені більше не винний і ще більше благословляє вас. Можливо, у когось таке було. Знаєте, це дуже схоже до відношення Бога до нас. Кожен з нас був боржником перед Богом, живучи в гріхах. Ми нас заслуговували на смерть. Але Бог не те, що не заставляє нас віддавати цей борг, але Він дає нам набагато більше. Амінь. Він дає нам набагато більше, ніж ми навіть заслуговуємо цього. Бог прощає нас не за те, що ми щось зробили, і Бог спасає нас не тому, що ми цього заслужили. І все це називається благодать. Благодать – це Божа милість, яку ми не заслужили. В післанні до Ефесян, другий розділ, восьмий вірш, написано: «Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар». І сьогодні я хочу говорити про благодать. Благодать, яка проявляється в двох аспектах. І дійсно, найчастіше ми говоримо про благодать в аспекті тому, що в контексті спасіння, да? Адже саме в цьому дарі Божої благодаті, яке Він проявив до кожного з нас, в дарі спасіння, і проявляється найвища міра Божої любові і милості до нас. І перший аспект – це благодать, яка спасає. Давайте відкриємо Післання до Тита, третій розділ. Післання до Тита, третій розділ з четвертого по сьомий вірш. Прочитаємо, що пише апостол Павло до, до Тита. «Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя».
Апостол Павло пояснює тут, що саме через прихід Ісуса Христа благодать стала явною і доступною для кожної людини. І в цьому Бог явно показав, наскільки Він любить кожного. І Він подарував спасіння для кожного і прощення. І це спасіння, воно доступно кожному, незалежно від того, що людина робила, що вона робить. Воно не залежить від вчинків людини, тому що спасіння неможливо ніяким чином заробити. Його неможливо ніяким чином заслужити. Його можливо отримати тільки прийнявши Божу благодать і любов, повіривши в жертву Ісуса Христа. Давайте згадаємо, як вперше проявилася ця спасаюча Божа благодать. Коли Ісус висів на хресті, один з розбійників звернувся до нього. І цей розбійник уже був перед смертю. Він не мав часу, щоб щось виправити в своєму житті. Він не мав вже часу, щоб якимось чином повпливати на, на своє життя, на спасіння. І в Луки двадцять третьому розділі там описано, що один із злочинців, який висів, він злословив Ісуса. Але інший сказав йому: що ти робиш? Чи ти не боїшся Бога? Ми отримали це наказання, да? Ми отримали його справедливо, тому що ми цього заслужили. Але він нічого не зробив. І тоді цей розбійник звернувся до Ісуса і сказав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. І Ісус сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Що зробив цей розбійник? Він лише звернувся до Ісуса. І цього виявилось достатньо, щоб Божа благодать спасіння стала реальною в його житті. І Ісус спас його. Щоб прийняти спасаючу Божу благодать в своє життя, достатньо вірою прийняти її. Повірити в те, що Ісус помер за мене, що Він віддав своє життя для того, щоб я мав прощення і мав спасіння. І саме в цей момент через Духа Святого ми отримуємо відродження. Ми стаємо новою людиною. І потім ми постійно оновлюємося, щоб ставати схожими на Ісуса Христа.
І Дух Святий, Він вже веде нас від, від моменту покаяння і аж до нашої смерті. Він веде нас, щоб довести нас до вічного життя. І Божа благодать, яка проявляється в дарі спасіння, вона безумовна. Нема ніяких умов. Бог не ставить нам умови, що ти маєш зробити те, чи ти маєш жити так. Ні. Вона може стати реальною в нашому житті лише, якщо ми приймаємо її вірою. Амінь. Але після прийняття спасаючої Божої благодаті наступає інший етап. І цей другий аспект, про який я хочу казати, це благодать, яка допомагає нам жити в Христі і дійти до вічності. В Післанні до Тита, другому розділі, з одинадцятого вірша по чотирнадцятий, Павло пише: «Адже для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб, відрікшись безбожності і світських пожадань, ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл». Божа благодать, вона вчить нас, як нам жити в цьому світі, відрікаючись від безбожності, від пожадливостей цього світу і жити в чистоті і праведності. Якщо ми приймаємо її і вчимося від неї, то наше життя змінюється. Отримати Божу благодать, прощення і спасіння – це лише перший етап в нашому житті. Але далі нам потрібно жити, нам потрібно освячуватись, жити життям, яке достойне Богу, і дійти до кінця, залишитись вірним Богу. І саме завдяки Його благодаті ми можемо це зробити. В Післанні до Євреїв чотири шістнадцять написано: «Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги». Чи потрібна нам допомога в наших життєвих трудностях, в наших переживаннях? Правда, нам потрібна допомога? І ми, ми потребуємо Божої допомоги, Божої благодаті постійно. Не одного разу. Божа благодать – це не лише акт прощення і спасіння, але Божа благодать – це ще й сила, завдяки якій ми можемо жити життям, яке достойне Бога, виконуючи Його волю і Його покликання в нашому житті.
Апостол Павло в своєму посланні до Коринтян пише про те, що він молився до Бога, і Бог відповів йому, що досить тобі моєї благодаті, адже сила моя виявляється в немочі. І знаєте, покладаючись лише на свої сили, лише на свої вміння, лише на, на свої якісь можливості, ми не потребуємо Божої сили, Божої благодаті. Але коли наших сил не вистачає, саме тоді Божа благодать проявляється. Саме в цей момент. І вона дає нам сили і допомагає нам виконати все те, до чого нас Бог кличе. Коли нам не вистачає наших власних сил, тоді Бог діє. Бог дає нам свою благодать для служіння навіть тоді, коли є багато перешкод і недостатньо ресурсів. Благодать виявляє свою силу, коли всі людські сили вичерпані. Саме тоді, коли ми усвідомлюємо, що нам не вистачає сил і здібностей виконати те, що необхідно і чого хоче від нас Бог. Саме тоді Божа благодать по-особливому проявляється. Апостол Павло, звертаючись до Тимофія, він каже йому, в другому Тимофія, другий розділ, перший вірш, він каже йому: «Отже, сину мій, міцній в благодаті, яка є в Ісусі Христі». Міцній в благодаті. Тобто ми можемо міцніти, ми можемо розвиватись, ми можемо ще більше наповнятися, ми можемо рости в благодаті. Приймаючи її раз за разом, ми будемо рости, ми будемо укорінюватись в Бозі. І вона буде навчати нас, вона буде давати нам сили слідувати далі за Христом. І знаєте, ми не можемо рости в благодаті, якщо ми будемо пасивними. Якщо ми не будемо приймати її, і якщо ми не будемо користуватись нею. Але тільки приймаючи її вірою і використовуючи в нашому житті, ця благодать допоможе нам принести нам багато плоду в нашому житті. В першому Коринтян п'ятнадцять десять Павло каже: «Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, була немарною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною».
І тут Павло каже, що він свідчить про те, що те, що він досягнув, те, що він зміг зробити, це не тому, що він такий вмілий, не тому, що в нього так багато сил, не тому, що в нього так багато здібностей, чи в нього так багато мудрості, але це не його заслуги, це Божа благодать, яка діяла в його житті. І те, що він так багато послужив, те, що він так багато роботи зробив для Царства Божого, це, як він каже, навіть більше за інших. Це не тому, що він сам цього досяг, але тому, що він використовував ту благодать, яку давав йому Бог. І ця благодать давала ще більше йому сили робити і трудитися для Царства Божого. Іноді ми можемо думати, що ну, в мене немає сил, в мене немає здібностей якихось, в мене немає якихось ресурсів для того, щоб служити, для того, щоб робити щось для Господа. Але саме в цей момент, коли ми усвідомлюємо, що наших сил недостатньо, коли ми розуміємо, що Бог нас кличе далі, але наших сил недостатньо, саме тоді Божа благодать може проявлятися в нашому житті. Можна думати, знаєте, що ну, як я можу молитися за, за хворих, якщо я, я, я сам хворий? Або як я можу молитися за зцілення, якщо я, можливо, ще не отримав зцілення? Але в наших немочах проявляється Божа сила. Амінь. Давайте будемо дивитися на наше життя не з нашої точки зору, не з людської, але з Божої. Тому що, дивлячись на наше життя з нашої точки зору, нам багато чого може здаватися неможливим. Але для Бога нема нічого неможливого. Амінь. І давайте будемо вдячні за вплив Божої благодаті в нашому житті. Будемо прагнути її більше, будемо давати Богу більше місця в нашому житті, щоб ми теж могли сказати, що благодаттю Божою я є тим, ким є. І чим більше ми будемо приймати і жити в Божій благодаті щодня, тим більше Бог буде діяти і проявлятися через нас. Благодать – це те, що потребує кожен віруючий щодня. Чи потрібна мені благодать, щоб отримувати перемогу в спокусах? Так. Чи потрібна мені благодать, щоб залишатися вірним Богу? Так. Чи потрібна мені благодать, щоб продовжувати служити Богу? Так. І чи потрібна мені благодать, щоб дійти до кінця і залишитись вірним Богу? Амінь.
Як нам отримати цю Божу благодать для нашого життя? В післанні, в післанні Якова, четвертий розділ, п'ятий, шостий вірш, написано, що чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас, та більшу дає благодать, через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Підкоряючись Богу, підкоряючись Його Слову, підкоряючись Його волі і надіючись на Нього, ми будемо отримувати більше благодаті, яка нам потрібна для нашого життя. Амінь. Отже, Божа благодать – це незаслужений дар спасіння і прощення. І Божа благодать – це сила, завдяки якій ми можемо жити достойним Бога життям, виконуючи Його волю і покликання.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.